Сіті.
Про мера та його молоду команду або добре, або ніяк. А хто це правило порушить, матиме неабиякий клопіт. У мерії знають тисячу і один спосіб перекрити невгодним кисень. Опозиційним громадським організаціям, скажімо, не дають розміщувати інформацію на білбордах. Тим, хто таки береться розклеювати опозиційні плакати, КМДА встромляє палиці в колеса. Як це відбувається і що за те мало б бути за законом, розповість Лілія Ленда.
Так до мерії вирішили достукатися ті, кого там не чують. В КМДА, мовляв, влаштували фейс-контроль. У немилість потрапила громадська організація «Кияни передусім». Сьогодні їх білборди не розміщає жодна рекламна компанія.
Я особисто був в Черновецького. Відносно бордів було сказано. Я, конечно, указания не давал, но то, что сделал БАС, я считаю правильным, и вы борды свои в Киеве не разместите.
Приватні рекламні агенції, які не виконали рекомендації мерії, поплатилися гривнею. Голова громадської організації Олена Антонова пообіцяла, бордів не пробачать. Звертатимуться до найвищих інстанцій та міжнародних правозахисних організацій.
Такі дії міської влади є кримінальними і підпадають під низку статей Кримінального кодексу. Зокрема, це стаття 170 «Перешкоджання законній діяльності професійних спілок політичних партій». Вищі посадові особи Київської міської державної адміністрації, безперечно, мали би понести за кримінальну відповідальність в розмірі до 8 років позбавлення волі.
Адвокат порадив і журналістам боротися за свободу слова у столиці. Поліклініки, лікарні, школи, дитячі садки. Для преси заклади майже режимні. Свої двері вони відчиняють лише після офіційного дозволу мерії.
Звертайтесь до ГУОЗу та МЗ нашого управління головного. Без их личного разрешения никто вам ничего не разрешает.
Я думаю, что есть информация, которую они не хотят, чтобы она была доступна средствам массовой информации.
Наверняка есть что прятать, однозначно.
У нас же демократия. И вообще, успехов вам в вашем деле.
Лілія Ленда, Євген Камінський, День Сіті.
Українська мова для викладання у навчальних закладах обов'язкова, але